Всім привіт! Сьогодні 29 березня. Виїхав я закривати вологу на своєму тракторі МТЗ. Доробив я панельку, установив усе вже. Ну, в тракторі, звісно, стало тихіше, я скажу. Кое-що ще не встиг доделать, потім доделаю. О, це так зоране ПЛН 335, оранка була. Орав я це поле, там відео є, якщо кому интересно, можете побачити. Земля, конечно, розробляється цей год хорошо. От именно це зараз такий, наверное, момент, коли треба її боронувати. Зверху вона вроде би сіра земля, ну знизу волога, все це є. Де трошки участочки є такі темніші з вологою, там уже борона йде трошки зверху. Ну так, зараз там вітер на вулиці. Оце сама оранка і ось боронування. Зараз поїдемо, трохи поснімаю. Так, сцепление вижимаємо. І передача. Уже трошки привчився. Оце шоста не показав. Зараз дивимося. Шосту включаю. І поїхав. Ще, якщо чутно вам, дверка там пищить трохи, ну до дверки ще руки дойдуть. Хожу я 1800 десь обертів на тахометрі.